Що ж, по перше, хочу привітати Ліверпулі з цією перемогою. Вони повністю на неї заслуговують. Початок матчу був таким самим, як і багато разів, коли ми приїздили сюди у своїй найкращій формі. На початку нам було складно. Вони забили класний гол. Після цього ми увімкнулись у гру. Я розумію, що багатьом не сподобався сьогоднішній склад. Мені подобається грати з Вінгерами, але сьогодні не та ситуація. Потрібно було більше контролю. Враховуючи те, яким швидким є Ліверпуль. В них є Салах, Діас Гакпо, також є Дарвін Нуніас. в цьому плані на поточний момент. вони набагато швидші та сильніші за нас на цих позиціях. Я розумію наскільки складна в нас ситуація. Ми віддали усі сили. Я побачив Рубена та Нейтана, які повернулися після багатьох травм. Нейтан дуже добре опікав Салаха. Але в атаці ми були недостатньо небезпечними. нам було складно на початку зустрічі. Але головна проблема, що ми не такі небезпечні, як зазвичай. І в захисті ми також були недостатньо зібраними. І це стосується не тільки сьогоднішнього матчу. Тож нам потрібно попрацювати і над захистом. У Кевіна сьогодні був момент, він міг забивати. Це було за рахунку 1-0. Після цього вони знову вийшли вперед. Така наша реальність. Відновлюємося і готуємося до наступного матчу. має значення тільки те, що відбувається сьогодні. Неважливо, що було в минулому. Звісно, я пишаюся тим, що моя команда випереджала Ліверпуль шість разів і ставала чемпіоном. І все ж таки я не очікував, що сьогодні ми програємо і я буду звільнений. Хоча, можливо, мене потрібно звільнити. Можливо, я тут тільки тому, що ми шість разів вигравали трофей АПЛ. В іншому випадку керівництво клубу було б більш різким. Це частина цієї гри. Коли ти виграєш, ти смієшся. Коли програєш, сміються над тобою. мене вже питали стосовно Юргена. І я багато разів казав, я вважаю, що це було неймовірне протистояння І з Ліверпулем так буде завжди, і навіть коли ми перемагали. Відрив був дуже невеликим. Ліверпуль це неймовірна команда. але, на жаль, для Ліверпуля в нашій найкращій формі ми були занадто сильними. І це дозволило нам зробити дещо дуже значне. Звісно, в цьому сезоні повторити це буде дуже складно. Але я впевнений, що всі ми в Манчестер Сіті відреагуємо на поточну ситуацію. Ми повернемося сильнішими. Наступного тижня матч на нашому полі, тож готуємося до ноттінгем Форест Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках. DUNA Active Sport. Убирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй у фізичних крамницях дюна або онлайн. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі. Це був дійсно насичений тиждень. Ми грали проти реала, грали проти Мансіті. Це були і є дуже сильні команди. Дуже успішні команди з успішними тренерами. Які вигравали багато трофеїв Тож, звісно, дуже добре вигравати в таких протистояннях Але потрібно розуміти, що головна формула успіху цих команд в тому, що вони перемагали не один чи два рази. Вони перемагали постійно. Тож я радий цим двом перемогам. Але вони нічого не гарантують. вони не гарантують, що у кінці сезону ми візьмемо трофеї. Лише цього може бути недостатньо. Як я вже сказав, головне до чого нам потрібно прагнути, це стабільність постійні перемоги. Можливо, і не так багато команд. змогли перемогти Реал та Мансіті за один тиждень. Але ця перемога посеред сезону нічого не дає. Якщо ви хочете вигравати трофей, вам потрібно перемагати протягом сезону, в тому числі і такі команди, як Реал та Мансіті. Я дивився їхні матчі також дивився за Челсі та Арсеналом. І це ті команди, які можуть досягти такої ж серії перемог, яке у нас. Тож не будемо надавати занадто багато уваги цим перемогам. Головне зараз тримати гравців у формі. Нам потрібно, щоб гравці зберігали енергію. Як ви могли побачити сьогодні? мені доступні всього п'ять захисників. І попереду все ще дуже багато викликів. дуже багато випробовувань. Але це добре, що ми здатні, вигравати в таких команд у своєму власному стилі.